Шахи та шашки – це більше, ніж просто гра. Це інтелектуальне проведення часу, і не дарма тисячі людей із захопленням грають у цю гру. Сьогодні у Білоцерківській громаді відбувся відкритий чемпіонат з шахів та шашок серед спортсменів осіб з інвалідністю. У змаганнях взяли участь майже двадцять п'ять дорослих та дітей з різними нозологіями, ураженнями опорно-рухового апарату, порушенням зору, слуху та іншими. Хто тебе навчив грати в шахи? Зі скількох років ти граєш?
Тато Роман. Тато.
Дома повчив? Е, Тато, тато повчив.
Тато.
Скільки років?
Дванадцять. Тринадцять.
дванадцять-тринадцять.
А раніше ти брав участь у таких змаганнях?
Чотири посади.
Зараз перший раз.
Подобається грати? Ще далі будеш?
Подобається грати? Так, подобається. Ще будеш грати? Так. Так.
У громаді всіляко підтримують інваспорт, надаючи можливість розвиватися спортсменам з інвалідністю. Наші спортсмени входять до збірних команд України і достойно представляють нашу державу на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Це у нас у Білій Церкві шосте змагання у цьому році навіть. Розумієте, і всі їдуть з задоволенням, це їх розгрузка психологічна, і вони спілкуються між собою, передають опит. Тому Біла Церква – це спортивний город. Я дуже вдячна місцевій раді, дуже вдячна управлінню спорту, які завжди підтримують, дають безкоштовно, безкоштовно нам всі спортивні споруди.
В змаганнях було дуже багато дітей, прийняло двадцять дітей, які боролися за медалі, і я надію, що вони будуть достойно представляти честь нашого міста на всеукраїнських змаганнях, які пройдуть незабаром. Дітям дуже подобається. Ну, по-перше, це у дітей вирабатується дух переможця, вони всі люблять отримувати грамоти і медалі, бути першими. І тому вони в захваті від змагань і завжди приходять і з чудовим настроєм повертаються після закінчення змагань.
Одночасно у шахово-шашковому клубі триває відкритий чемпіонат з шахів Д Ю С Ш «Юність. Золота осінь». Протягом п'яти днів більш як двадцять учасників боротимуться за призові місця, а молоді спортсмени разом з тим матимуть змогу виконати наступний розряд з шахів. Відділення шахів спортивної школи «Юність» чекає на всіх, хто хоче навчитися цій дивовижній грі.